Перед великими змінами ви впадете на тотальне дно, або як зрозуміти, що скоро вас чекають великі зміни. Самий перший признак, самий перший пункт – це те, що ви знаходитеся в стані апатії і в стані невизначеності. Таке відчуття, що начебто ви стоїте в тупіку, у вас нічого не відбувається, у вас повна тиша, пауза, ви абсолютно не знаєте, як рухатись далі, і таке відчуття, начебто життя завмерло, вас нічого не радує, ви просто стоїте на одному місці. Це перший признак. Другий признак: з вашого життя починають йти люди, відвалюватися просто ті люди, які роками були з вами, у вас можуть завершитися стосунки, які були довготривалі, у вас можуть бути там найближчі прям люди, які з вами були все життя, сказати вам до побачення. Другий признак це був. Третій признак: вам перестає хотітися займатися тим, чим ви займалися до цього. Ви хочете змінити роботу, вам нічого не приносить більше задоволення, і, в принципі, ви просто вам здається, що катастрофа. Вам нічого більше не приносить задоволення. Абсолютно. Я вас вітаю, це не дно, це тільки початок, це не кінець. Як так відбувається? Чому так? Тому що ваша стара версія, минула версія, вже розуміє, що вона більше так не хоче жити. А новій версії вона ще не знає, як їй треба жити. Тому ось відбувається отаке переналаштування, і як за правило кажуть, що перед самим великим проривом, перед найбільшим проривом відбувається найдовша тиша і найдовша пауза. Тому ви не переживайте, ви не на дні, у вас все добре, ви просто переналаштовуєтесь на іншу реальність.